О, мова рідна, ти прабатьківська колиска, ти серці, ніжний, колоритний передзвін, ти сонце, вітер, світла і промениста, лунаєш у житті з усіх сторін. Тобою мрію, в слові прославляю, тобою дихаю, радію і живу. Я мови кращої і ріднішої не знаю, вона мій всесвіт у краплиночці дощу. Мова у травах, в зеленому світі, в струмкові, що збігаючи плющить. Вона в вінку, в сорочці, в кольорах розшитій, живе у слові і вічно буде жить.